Вітаю на моєму каналі. Я адвокат Бур'янський. Верховна Рада України дозволила відпустку по догляду за дитиною обом батькам військовослужбовцям. Так, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект, яким впроваджуються рівні права батька та матері, які є військовослужбовцями, на догляд за дитиною в особливий період. В даному законопроекті визначено надання рівних прав обом батькам-військовослужбовцям по догляду за дитиною та поєднання військової служби з сімейними обов'язками. Фактично усунуто обмеження прав батька військовослужбовця на отримання відпустки по догляду за дитиною. Таким чином, посилена роль батька у процесі виховання дітей та підвищення рівня відповідальності батька за своїх дітей. Донині тільки жінки-військовослужбовці мали право на отримання відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А в разі, якщо дитина потребує домашнього догляду, тривалістю визначеною в медичному висновку, але не більш як до досягнення шестирічного віку. У особливий період з моменту оголошення мобілізації до часу введення воєнного стану або до моменту прийняття рішення про демобілізацію та особливий період у період дії воєнного стану. Даним законом дозволяється брати таку відпустку тепер і чоловікам-батькам, військовослужбовцям. Нагадую, що з першого квітня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України звільнила жінок-військовослужбовців у зв'язку з вагітністю та військовослужбовців, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років. З вами був адвокат Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні новини та поради від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні! Слава нації!